Якщо у вас бувають мігрені, правила виживання, що робити, як діяти. Анна Куліш, лікарка-неврологиня медичного центру «Анатомія здоров'я», місто Черкаси, готова з нами, власне, поділитися. Тому, друзі, маємо спектр чудових важливих запитань. Розпочинаємо. Пані Анно, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Доброго ранку.
Дякуємо, що долучилися до нашого етеру. Дуже цінуємо цей час, який ви
Угу.
Дякую за запрошення.
виділяєте. Ось тема доволі важлива – мігрені. Знаєте, як багатьом це <laughs> надоїло і хочеться якось це все вирішити. Тому, друзі, тому, Анно, є про що поговорити. Почнемо з звичайного. Як можна відрізнити мігрені від звичайного головного болю?
Дуже часто на прийом приходять пацієнти з головним болем і починають розповідати з фрази «в мене мігрень». Але по результату консультації виявляється, що не завжди будь-який головний біль є саме мігренозним. Мігрень має чіткі свої критерії та особливості. Це головний біль скроневої локалізації, найчастіше односторонній, інколи може змінюватися сторона болю. І він має пульсуючий характер болю, також завжди супроводжується нудотою та інколи блюванням. І для такого головного болю характерна світлобоязнь та підвищена чутливість до звуків і світла. Найчастіше такі напади тривають до сімдесяти двох годин головного болю.
Угу.
Дуже дякуємо.
сімдесят дві години.
Так, до трьох діб може боліти голова, і людина, на жаль, в період оцих мігренозних таких нападів вона втрачає працездатність. І тут питання мігрені виникає не тільки в плані як особистому для пацієнта, а й загалом для економічного стану суспільства, тому що коли напад мігрені, люди втрачають працездатність і не можуть нормально виконувати свою роботу, працювати.
Так. Угу. А які взагалі причини бувають такого стану мігрені? Чому е, воно виникає?
Мігрень – це досі дуже таке цікаве захворювання, яке повністю досі не вивчене.
Угу.
Основною причиною це є складний каскад біохімічних реакцій, який залучає в себе структуру трійчастого нерва, а також судинну систему. І за рахунок цього виникають ось такі от напади головного болю. Також встановлено, що близько сорока відсотків мігрені вони є генетично успадкованими. Тобто, якщо до нас приходить пацієнт з мігренью, завжди треба запитати, чи страждає хтось з ваших рідних на подібні напади головного болю. І найчастіше ця відповідь буде позитивною.
Угу.
Дуже дякуємо. Чи є зв'язок між мігренями і певними продуктами чи напоями?
Так, людина, яка живе е, з нападами мігрені, вона постійно знаходиться в такому стані певної настороги, тому що продукти, порушення сну можуть провокувати е, напади. Найчастіше серед продуктів, які провокують напади мігрені, є продукти, які містять такий алкалоїд, як тирамін. Найбільше його міститься в авокадо та в бананах. Також напади мігрені провокуються червоним вином, сирами, копченими продуктами, е, також певними фруктами можуть також провокуватися напади мігрені.
Ого.
Тому дієта і виключення продуктів-провокаторів нападів – це один з важливих моментів лікування цього захворювання.
Угу. Тобто, якщо в людини є така проблема, вона звертається до лікаря, розбираються глибинно, що вона їсть, який в неї спосіб життя, і тоді, враховуючи це, можна якось скоригувати, так, ось ці прояви.
Е, так, взагалі для мігрені та й для будь-яких головних болей дуже важливо вести щоденник головного болю.
Угу. Угу.
Для того, щоб протягом одного-двох місяців ми могли проаналізувати, що саме сприяло цьому головному болю, що його провокувало, які зміни в стилі життя були протягом цього часу, тобто чим людина харчувалась, скільки вона спала, чи були моменти, коли був недосип, або навпаки, напади мігрені можуть провокуватися, коли людина занадто довго спить. Це запахи можуть бути, з якими людина зустрічалася, чи фізична перевтома, стрес. Це все є провокаторами такого головного болю, як мігрень.
Угу. Дякуємо. А от в кого найчастіше трапляються мігрені? Тому що є така думка, можливо, це міф, можливо, ви нам скажете правду, що саме у жінок вони трапляються частіше. Правда це чи ні?
На жаль, це не міф, і жіноча стать постраждала тут більше.
Угу.
Співвідношенні один до трьох жінки частіше е, хворіють на таке захворювання, як мігрень. Загалом раніше мігрень асоціювалася, що це була така хвороба витончених леді. Зараз, звичайно, вже е, більш все-таки доведено, чоловіки страждають на мігрень. Але певна така схильність жіночої статі пов'язана з особливостями жіночих статевих гормонів. Тому що для жінок дуже часто от напади мігрені пов'язані з менструальним циклом. І цікавим є те, що часто під час вагітності напади мігрені зменшуються за рахунок збільшення кількості естрогенів. Але, на жаль, є така категорія жінок, в яких навпаки під час вагітності напади утримуються або навіть можуть і збільшуватися.
Угу.
А, дякуємо вам, Анно, за ваші відповіді. Дивіться, ви, ми з вами проговорили, що може провокувати мігрені з точки зору так би, харчування, мови харчування. Можливо, є ще якісь фактори, які провокують, власне, мігрені, якщо не беручи вже харчування, можливо, якісь інші сфери. І що це може бути?
Звичайно, таких факторів, на жаль, досить багато. Основними чинниками це є сон, коли людина не досипає, в неї провокується мігрень. Коли людина на вихідних вирішила поспати довше на кілька годин, це також може бути тим тригерним фактором. Також це голод. Якщо людина вчасно не поїла, вона може отримати напад мігрені. Крім цього, дуже поширеним є запахи. Тобто людина прийшла, наприклад, кудись в гості або в магазин і відчула різкий запах парфумів, це може спровокувати в неї мігренозні головні болі.
Ого.
Окрім цього, фізичні навантаження, тобто інтенсивні тренування, зневоднення. Тому обов'язково при наявності мігрені треба споживати достатню кількість рідини, бо зневоднення так само провокує напади мігрені.
Угу.
Стреси. Зараз, тим паче, ми в такій досить стресовій ситуації постійно знаходимося. Ці всі стреси також провокують напади мігрені.
Вау, тобто причин для того, щоб розвинулася мігрень, щоб вона розпочалася, є насправді дуже багато. А Так.
Є дуже багато, і людям постійно жити треба в цьому очікуванні, що щось може спровокувати в тебе цей головний біль.
Угу. Угу. А які кроки, перші кроки людина має зробити, коли вона відчуває, що ось-ось починається ця мігрень, що їй робити, щоб, можливо, не допустити е, такого дуже гострого розвитку е, цієї мігрені, і от е, як, власне, заспокоїти?
Перш за все, у пацієнтів з мігренью мають бути підібрані препарати. Це або нестероїдні протизапальні, або специфічні антимігренозні препарати, до яких належать триптани і ерготамін. Пацієнт має як швидку допомогу завжди мати з собою ці ліки. І тільки починається напад мігрені, треба обов'язково їх приймати. Тому що якщо ми затягуємо оцей прийом ліків, тоді напад буде е, зменшуватися і купуватися гірше, ніж якщо ми відразу приймемо необхідні препарати. Другий момент – це, звичайно, намагатися під час нападу мігрені залишатися в спокійній, в темній кімнаті, зашторити штори, щоб не було зайвих подразників у вигляді якихось інтенсивних звуків, світла. Інколи, до речі, трішки напад мігрені може зменшити невелика кількість кави, тому що кофеїн, він входить і до складу препаратів, які зменшують напади мігрені, інтенсивність больовий синдром.
Угу. А чи можна заспокоїти мігрень самостійно, можливо, навіть не ситуативно, а загалом лікуватися і впоратися з цією проблемою самостійно, чи варто все ж таки звернутися до лікаря?
Завжди треба звернутися до лікаря, тому що пацієнт, він часто не може віддиференціювати, що це за головний біль.
Угу.
І, на жаль, ми можемо думати, що це мігрень, яка пройде протягом доби-двох, а це може бути вторинний головний біль, як прояв якихось серйозних судинних захворювань або навіть новоутворень мозку. Тому тут треба завжди звертатися. Крім того, на жаль, бувають випадки, коли мігренозні оці ось напади закінчуються інсультами. І треба завжди слідкувати, якщо під час мігренозного головного болю з'явилося порушення мови, слабкість кінцівок, порушення виражені зору, тому треба звертатися в такі моменти негайно до лікаря. І загалом, якщо ви маєте мігрень, ви е, маєте бути проконсультовані фахівцем, тому що зараз е, розвивається дуже все-таки і профілактичне лікування мігрені. Поширеними є ботулінотерапія, тому що ботулінотерапію зараз не тільки в сфері краси, а й в сфері лікування багатьох неврологічних захворювань ми використовуємо. Це зовсім нові сучасні препарати є, які називаються анті-сі джі ар пі, моноклональні антитіла, які так само застосовуються для профілактики оцих от мігренозних приступів, нападів, тому треба завжди консультуватися з лікарем, якщо ви маєте таку проблему.
Дуже дякуємо за ваші відповіді, Анно, за те, що так от лаконічно, конструктивно ми змогли дійсно розібрати цю тему, поговорити. І я вірю, що це буде трішки полегшенням, в першу чергу, для жіночої половини людства і, ну, і для інших, кого це торкається. Вдячні вам за цю чудову насичену розмову.
Дякуємо вам.
Вам благословень.
Нехай ніколи не болить голова у вас.
Угу.
Дякуємо, дякуємо вам миру та захисту Божого.
Дякуємо.
На все добре.
Вам також. До побачення.
Спасибі, дякуємо, що були з нами.
До побачення.
До побачення. Дорогі друзі, Анна Куліш, лікарка-неврологиня медичного центру «Анатомія здоров'я» з міста Черкас, була з нами на онлайн-зв'язку. Віримо, ця розмова трішки полегшить ваш, знаєте, такий перехід мігрені, коли він турбує. Ось тепер ми знаємо, що робити, як діяти, що провокує це, від чого слід відмовитись, щоб не провокувати. Тому дивіться, долучайтеся, беріть найкраще для себе, залишайтесь з нами.